двадцять першого квітня відбулося пленарне засідання дванадцятої сесії Світловодської міської ради. Депутати озвучили нові запити, які стосувалися незаконної торгівлі, благоустрою будинків, прибудинкових територій та місць загального користування, переймалися об'єднанням територіальних громад тощо. Після цього перейшли до розгляду порядку денного, ухвалили рішення про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. На доопрацювання відправили питання про зміну назви комунальне підприємство «Міськсвітло» і затвердження статуту підприємства у новій редакції. А от статут Центральної районної лікарні та статут комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги» прийняли майже без обговорень. Депутати заслухали проект комплексної програми міста Світловодськ протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки, яку озвучив начальник Світловодського відділення Національної поліції України Андрій Гулий. Скориставшись нагодою, доповідачу було поставлено низку питань стосовно дій співробітників поліції під час події у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня, коли знайшли тіло громадського активіста Віталія Куцевича. Відеозапис пленарного засідання дванадцятої сесії Світловодської міської ради дивіться у понеділок у вечірньому випуску та у вівторок зранку. Чисте місто своїми руками. Вже три п'ятниці поспіль тривають суботники по всьому місту. До великої толоки долучилися підприємства, установи та організації, а також школярі. Вони дружньо юрбою висипали на вулиці та взялися до роботи. Їдучи по справах, ми зупинилися на бульварі Молодіжному. Тут прибирають територію учні школи за номером п'ять.
Діти, забачивши нас, чемно привіталися і з задоволенням розповіли про свою працю. Знайомимось.
Як тебе звати?
Міша.
А що ти тут робиш?
Ми убираємо весь бульвар, щоб літом все було гарно і чисто.
Так, а ти?
Я Дмитро. Ми тут теж вбираємо, щоб було чисто і щоб люди ходили і казали, які учні молодці.
Ну, про таких трударів точно всі скажуть, що молодці. Маленькі дитячі ручки віниками та граблями очистили сквер від сухої трави, листя та бруду. А от у Ігорка інше завдання.
А ми дивимося, ти кульбабки збираєш, ти що, ланковий чи хто ти? Що ти робиш тут?
А мені просто вчитель сказав їх зривати.
А чому?
А, ну, тому що літом буде пух літати, а в нього, а в нього, а в, а в деяких людей на нього алергія.
А, це в тебе така місія сьогодні, так?
Да.
Спостерігаючи за дитячою суспільно корисною працею, радієш, як то в них все гарно виходить. Шкода лише, що по сусідству геть поряд стоять оті злощасні питейні кіоски. Ось неупереджена думка підростаючого покоління.
А ти ходиш цим бульваром до школи?
Ходжу.
А тобі е, яке твоє враження про ну, ті кіоски, що стоять? Ти їх помічаєш?
Які кіоски?
Ну, ті там то на тій стороні.
А, ну вони трошки тут забруднюють територію, там мусор викидають.
Тобі неприємно?
Ні, мені неприємно, що вони тут знаходяться.
Як тобі, от ти, ти йдеш і ну, бачиш там е, кіоски ці, яке в тебе враження?
Ну, неприємно. Неприємно, тому що там брудно, люди сидять п'яні, звісно. Ну, не дуже подобається.
Тож, шановні дорослі, висновки робіть самі. Маємо сподівання, що дитяча праця не зійде на нівець. Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Таке враження, ніби на це озерце зараз приземляться гуси, а якийсь рибалка піймає от такенного карася. Але насправді це не озеро, це людські городи.
Як і годиться кожної весни, усі намагаються піти на дачу, аби посадити городину. Люди, які, у яких дачі на Побіді два, Теж прийшли ранньою весною, посадили городину, але на такі врожаї не очікували навіть вони.
Пані Марина каже, що завдяки цьому клаптику землі вдається годувати сім'ю, а тепер змушена з власного городу виходити через паркан.
Зараз скажу, я так на роботу виходжу, бо я тут живу на дачі.
За нею через перелаз слідують вірні сторожі. Тепер лише так можна дістатися суші.
Тільки що ви фотографували наш участок. Рядишком зо мною сусіди, які вже пожилого віку, теж вони стараються і для дітей, і для себе. Але ви самі бачите по зйомках, що у нас робиться. Всі посадки, які ми садили, все пішло під воду. Це люди, які...
А ви живете з цього, з цієї ділянки?
Я живу, тому що в мене троє дітей, двоє внуків і двоє матерів, уже які одинокі. Хочу я, не хочу, мені треба їм допомагати. Самі розумієте, як у нас живуть старики з цієї пенсії. От. І я, звісно, я стараюся, я стараюся, щоб допомогти всім своїм рідним. Ну, як бачите, в цьому році в мене нічого не вийшло, так як не по моїй вині оце все трапилося.
Марина не єдина з таким лихом. Зустріти нашу зйомочну групу вийшов увесь куток. Пані Лідія виказує ймовірну причину великої води на їхніх присадибних ділянках.
В даний період в садовому товаристві «Побіді два» велике в нас Ч П. З дренажного каналу протікає вся вода на територію садового товариства і затопляє ділянки садового товариства. Більше двадцяти років в дане время в нас таких затопів і не поступало. Були виділені кошти для очистки дренажних каналів, але ці дренажні канави не почищені. І по цей час, в дане время у нас дуже велика проблема. В даний час вода поступає на нашу територію з дренажної каналу, яка проходить від третьої об'їзної понад дорогою, яка проходить до Павлівки, там дренажний канал. І цей дренажний канал забитий ну, растіннями, він заріс просто за декілька років. І коли перекачка води проходить в даний час, ця перекачка води виходить на поверхню, виходить риба, виходить вода, виходить все це на території дач.
Що з цим робити, люди не знають. Віталій Мільохін радить представникам міської влади звернутися до законодавчої.
Я хочу сказать, что этот вопрос можно решить в том случае, если будет закон.
О создании фонда поддержания мест и сел, которые подтапливаемые, для, для того, чтобы сделать водопонижение. В этом законе предусмотреть, чтобы оно с каждого киловатта шло средств в этот фонд. Этот фонд должен распределить, и в этом законе куда идет этот, эти средства. Средства предусмотреть на водопонижение, на проект водопонижения, на обслуживающий персонал, эксплуатацию этих каналов. Эти каналы должны с пятьдесят лет, как были сделаны, до сих пор не, не почищены, не углублены. Они уже заилились, поэтому их надо эксплуатировать постоянно. А для этого надо средства. А энергию потребляют все.
Саджати новий врожай вже запізно, а під воду пішла картопля, капуста, морква, цибуля, ледь блискає чубчиком суниця, чи буде з неї толк, невідомо. Люди залишилися практично без врожаю, бо коли зійде вода, невідомо. А ще дуже шкода людської праці, адже кожен знає, що таке посадити, обробити, зберегти та зібрати врожай.
Просимо допомогти в цьому питанні розібратися по затопу садового товариства «Побідіт два».
Ми оперативно відреагували на запити власників дачного масиву. Далі спробуємо вияснити у посадовців їх дії щодо водопониження нижньої частини міста. Матеріал підготували Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Серед чудес світу, яким надихається людина, є таке, яке з повним правом можна назвати божественним даром, особливо нам, українцям. Це українська мова і українська пісня. Співуча і мелодійна, ніжна і журлива. Вона ввібрала в себе всі барви розкішної природи. І саме в українській пісні, як в глибокій бездонній криниці, розкрилася її краса, милозвучність, широчінь і незмірна висота. Нещодавно справжнє свято українського мистецтва подарували світловодцям учні дитячої школи мистецтв. Як і зазвичай, у концертній програмі було представлено усі відділи цього мистецького закладу – і вокальний, і фортепіанний, і хореографічний, і народний духовий.
Традиційно цей тематичний концерт школи пройшов на гідному рівні і вкотре продемонстрував високий рівень і її учнів, і викладачів. А похвалити Світловодській дитячій школі мистецтв дійсно є чим. Судіть самі, учні школи – бажані учасники усіх загальноміських заходів і, звичайно, мистецьких конкурсів обласного та загальноукраїнського рівня, які є справжнім відкриттям юних обдарувань та можливістю професійного росту як для учнів, так і для викладачів. Варто зауважити, що цьогорічні мистецькі конкурси, а це міжнародний «Золота ліра», всеукраїнський «Провосінь», «Сузір'я талантів», «Сходинки до майстерності» та обласний конкурс виконавської майстерності «Паросток» принесли школі мистецтв чисельні перемоги, а отже підтвердили її високий рівень. Слід зазначити, що тематичний вечір, присвячений українському мистецтву, зібрав в дитячій школі мистецтв велику кількість шанувальників і прихильників талантів юних світловодських обдарувань. А вони, в свою чергу, не розчарували глядачів, подарувавши їм цікаву подорож у прекрасний світ української пісні та танцю.
Сьогодні наші слухачі мали можливість отримати велике задоволення від спілкування з українським мистецтвом, тим більше, що українські пісні, танці були у виконанні наших творчих колективів. Це і ансамбль музичних інструментів, ансамбль баяністів, вокальна група. І я думаю, сьогодні серед слухачів не було жодного байдужого, і всі отримали велике задоволення.
Дійсно, неможливо описати і чудове виконання, і загальний радісний настрій, які панували на святі. Це треба дивитися, це треба слухати, це треба відчувати. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Нещодавно в Київському центральному спортивному клубі Збройних сил України завершився всеукраїнський фінал шкільної футзальної ліги України сезону дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року, де грали майбутні зірки українського футболу та футзалу.
У всеукраїнському фіналі взяли участь тринадцять команд з різних регіонів України та міста Київ. Серед них і футбольна команда Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, яка на цих змаганнях представляла загальноосвітню школу за номером три. А вистояти у боротьбі з такими серйозними суперниками було доволі непростим завданням. Нашим хлопцям довелось продемонструвати свої найкращі якості, аби гідно представити наше місто на змаганнях такого високого рівня. В результаті чотирьох ігор, які юні футболісти провели із спортсменами з міст Долина, Конотоп, Рівне та Слов'янськ, вони вийшли у фінал. Саме у золотому фіналі світловодським футболістам довелось зустрітись із сильною чернігівською командою. А виграти у них виявилося непосильним завданням, хоча наші спортсмени наполегливо боролись за перемогу. Вони першими відкрили рахунок у зустрічі, але їх візаві з Чернігова змогли дуже швидко відігратися та повністю прибрати ініціативу. А в результаті цієї фінальної зустрічі команда Світловодської ка де ю ес ша посіла друге місце. Аби отримати золото, нашим юнакам не вистачило зовсім трохи. Однак і цей срібний результат тренер команди Андрій Скворцов вважає блискучим. Хлопці виявили у цих змаганнях якості справжніх спортсменів, а відповідно довели гідний рівень Світловодської ка де ю ес ша та загальноосвітньої школи за номером три.
Конечно, было приятно. Задача была как бы для нашего города, который не, спе- не специализируется по футзалу, попасть хотя бы в пятерочку. Это уже было бы достижение. А тут мы уже в плей-оффе, в полуфинале. В финале уже за первое место попали на, гор- на город Чернигов, Черниговская область, где нам не хватило, ну, и опыта, и физических кондиций. Мы проиграли со счетом пять один. Но в команде в этой э, два человека с Академии «Динамо Киев», девочка, которая играла и получила про- лучшего правозащитника чемпионата Украины, тоже с Академии «Динамо Киев». И проиграть таким соперникам именитым для нас пять один, ну, как бы есть над чем работать. Если взять по статистике, то это впервые город Светловодск у нас попал в финал, финал и занял такое престижное место, потому что Играли мы в спортивном зале Министерства обороны Збройных сил Украины, где, где у нас и первая, и высшая лига играет по футзалу. И очень приятно на самом деле, что мы достигли такого уровня.
Окремо варто зазначити, що кращим воротарем всеукраїнського фіналу шкільної футзальної ліги України сезону дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого року став учень загальноосвітньої школи за номером три Артем Стільвага. Високий рівень майстерності показали і інші наші гравці.
Я был э, горд тем, что я поехал, ну, именно я поехал э, на этот финал Украины. Я защищал свой город. Э, Эх, э, игры были, очень, ну, там некоторые команды были э, такие для нас легкие, а и, ну, некоторые сложные. Э, осо- ну, я так получилось, что я получила э, статуэтку лучшего вратаря Украины. И, э, мне- ну, мне это, я очень этого, ну, не ожидал. Я, мне аж когда с- ск- сказали, что я его получаю, я был вообще в шоке. Ну, я не понимал, что происходило.
Я очень рад, что мы заняли второе место по э, всеукраинскому турниру по футзалу и э, что наш город Светловодск э, поднялся на такой уровень по футзалу.
Э, Мы будем э, стре- э, стремиться дальше э, побеждать э, в остальных турнирах, э, на которых мы будем брать участие, и э, хотим, ну, стать великими футболистами.
Подібний бойовий настрій та високий рівень підготовки і дозволили світловодським юним футболістам стати чемпіонами. Однак, отримавши таку гідну перемогу у всеукраїнському фіналі шкільної футзальної ліги України, хлопці не збираються довго спочивати на лаврах. І вже сьогодні спортсмени готуються на боротьбу за інші, не менш гідні трофеї. Наприкінці зазначимо, що ця поїздка стала можливою завдяки батьківській підтримці та спонсорській допомозі. Тетяна Гловачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Андрій Андрійовичу, ми знову зустрічаємося з вами, аби дізнатися, яка наразі ситуація криміногенна в місті. Е, На черговій сесії міської ради е, було озвучено те, що е, все ж проводяться вашими співробітниками е, якісь розшукові роботи і є певні результати. Хотілося б дізнатися більш конкретно.
Е, Да, дійсно, на сьогоднішній день ситуація в місті Світловодську кримінальна доволі складна. Особливо це те, що касається крадіжок, е, крадіжок приватного майна, пра- крадіжок з підприємств та організацій. Останнім часом, е, останні три місяці, е, на території нашого міста було е, зафіксовано ріст е, значний, при тому, квартирних крадіжок. Невідомі особи в нічний час скоювали крадіжки з квартир громадян через, е, шляхом проникнення через пластикове вікно в перший, другий поверх. Вчора е, нами проводилися заходи. Е, В ході реалізації оперативної інформації було затримано дві особи, які на сьогоднішній день викриті в скоєнні дев'ятнадцяти крадіжок з е, квартир громадян, частково вилучено майно громадян. Зараз вживаються заходи до е, документування злочинної діяльності цих злочинців, е, до того, щоб максимально вилучити речові докази по даним кримінальним провадженням. Е, Особи затримані, проводиться досудове розслідування.
Не так давно і наша відеокамера зафіксувала факт крадіжки в одному з помешкань і були затримані злочинці. Наразі ходять слухи містом, що їх випустили. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Е, Да, дійсно було, і ми з вами це обговорювали також. Е, В нашому місті було викрито двох осіб, е, виходців з Грузії, які були затримані під час скоєння квартирної крадіжки серед білого дня в нашому місті. Е, Співробітниками Світловодського відділу поліції слідчим дані особи були затримані по статті двісті восьмій ка пе ка України і направ-, і було направлено клопотання до Світловодського міського суду для обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Було судом прийнято рішення про е, їх арешт на два місяці або з внесенням е, застави в розмірі сто шістдесят тисяч гривень. Дані особи на протязі двох днів внесли е, вказану судом суму і в даний час перебувають на свободі.
На свободі, але ж вони з'являються в органи?
Ну, до слідчого з'являлися один раз, значить, е, вони притягуються. Це не значить, що вони не притягуються до кримінальної відповідальності, але е, законодавством передбачена застава і судом вона була їм надана така можливість, як е, змінити арешт на заставу.
Андрій Андрійович, ну ми, звичайно, не можемо оминути ту тему, яка сколихнула місто. Це смерть одного з активістів Віталія Куцевича. Яка наразі ситуація, що відомо?
Да, дійсно є факт виявлення трупу е, громадянина в квартирі. По даному факту Світловодським відділом поліції внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань по двом статтям. В даний час проводиться досудове розслідування. Значить, було е, проведено Розтин трупа в Світловодській центральній районній лікарні, в Світловодському СМЕ. Потім активістами було ініційовано розтин трупа в обласному СМЕ. На даний час по факту розтину трупа в Кіровограді довідки поки що немає. Я думаю, що вона буде найближчим часом. По справі призначено ряд медичних експертиз та інших експертиз, які направлені до міста Кіровоград для проведення. Проводяться заходи для того, щоб встановити істину по даних кримінальних провадженнях.
Останнім часом дуже поширеними стали крадіжки кабельних мереж.
Да, хоч дійсно кабелі на сьогоднішній день – це одна також із найпоширеніших крадіжок, видів крадіжок, які скоюються на території міста та району. В ніч на двадцять перше квітня поточного року в одному із колодязів на Таборищі було затримано особу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, яка вирізала лінію кабелів і намагалася їх викрасти. Даних осіб було дві, один був затриманий на місці скоєння злочину, один втік. Обоє, обоє вони жителі міста Кременчук. Також хотів би зазначити, що на протязі останніх місяців на території міста Світловодськ під час заходів, які ми вживаємо, вже затримано три групи злочинців, які являються мешканцями міста Кременчук та скоювали близько десяти, а то й більше злочинів на території обслуговування Світловодського відділу поліції.
А такі злочини, як шахрайство, вони і досі набувають популярності?
Да, злочини, такі як шахрайство, це, скажімо, якщо брати з цієї категорії злочинів, вони одні з самих розповсюджених на сьогоднішній день, тому що з кожним днем є різні види злочинів, які поширюються. Шахраї вони стають більш такими опізнаними, що в злочинах в сфері мобільних телефонів, що в злочинах комп'ютерних мереж. Тобто на сьогоднішній день більш додавалося таких злочинів, які за допомогою інтернету. Це на сьогоднішній день одне із основних. Якщо раніше там цигани ходили по селу і просили попити там, або ще щось, потім або викрадали, або видурювали гроші, то на сьогоднішній день леву частину злочинів е, все-таки займають ті злочини, які пов'язані з мобільними телефонами, з інтернетом, там, де е, перекидують гроші, потім фактично такі злочини неможливо розкрити, тому що на сьогоднішній день у нас мобільні телефони не мають кожен своє якогось свого власника і немає єдиного реєстру цих власників. Тому мобільні телефони, термінали часто міняють, скоїли ряд злочинів, змінили мобільний номер телефона і термінал мобільний, і фактично встановити таких осіб неможливо.
Тому хотів би звернутися ще в очередний раз до мешканців міста Світловодська, щоб були обачними, особливо під час того, коли заказуєте через інтернет якісь речі, предмети і так далі, тому що дуже багато фактів, коли мешканці міста направляють предоплату, чекають певний термін на те, що їм надійде довгоочікуваний товар, але товар таки надходить і вже після того звертаються до нашого відділу з метою встановлення цих осіб. Також хотів би звернутися ще раз до осіб, жителів, мешканців міста Світловодська з тим, що в зв'язку з тим, що більше збільшилася кількість скоєних крадіжок, також необхідно звертати увагу на те, що необхідно більш захищати своє майно.